І покажем, що ми браття козацького роду.
Черкащан відправляють на Київ. Ми відкликнулися на це прохання, вийшло, щоб заблокувати їм виїзд. От, щоб ні один міліціонер не поїхав із Корсуня, показати Корсуню, що є патріотичні сили, які здатні тут тримати позицію свою. Бо він може поступити і через час, і через два, і вранці, і в 10 годин, і в опівдні. Зрозуміло ви, так? Да? На Майдані робить такий принцип: якщо ти п'яний, тебе виводять за периметр. Правильно. Через це в нас діє закон Майдану. Тут жодного немає, тут тільки твереза обстановка, щоб ви знали, сюди ніхто не допускається, ні тітушки, ні п'яні люди. Зараз ми знаходимо листочок і робимо підписи.
І давайте проголосуємо за це рішення.
За рішення звернутися до начальника міліції від громади
Да. Хто за?
Хто за, щоб підписати, поставити свій
Корсуня. Хто за, піднімаємо руки.
Всі за, проти нема.
Проти немає нікого.
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!